Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 2 липня 2025 року. Перша чверть, місяць у Терезах, день місяця 7 та 8, який розпочнеться о 12:55. Сьомий місячний день роза вітрів або ж півень. Він має дуже сильну енергетику. І загалом енергетика місячного дня, характеристики місячного дня розпочинається не саме от о 12:55, от як почнеться восьма місячна доба. Ні. Сьомий місячний день, його характеристика ще тягнеться шлейфом потрошки аж до самого вечора. От. А восьмий місячний день уже може про себе заявити ще десь о годині 11 або ще й раніше можуть спалахнути такі якісь сварки, непорозуміння, якісь конфлікти, от такі, знаєте, як пожежа. Його треба зразу затушити, щоб не було справжньої пожежі. Любі мої, значить, про сьомий місячний день. Це день магії слова. Сила слова в цей день зростає багаторазово, тому варто з обережністю ставитися до слів і в жодному разі не вимовляти прокляття. Вони обов'язково збудуться. Ви ж уже знаєте, так, що все те, що ми говоримо, ми говоримо в першу чергу для себе. Воно до нас повертається в стократ примноженим. Якщо ми навіть говоримо щось погане про другу людину, оце все, що ми сказали, кожне слово, воно стосується нас і повернеться до нас. Так що треба прощати тих кривдників, не говорити погане ні про кого, щоб собі не було погано. Тільки ми сказали якесь зле слово недобре про когось, тут же ми получимо от обратно, отаким бумерангом, це саме слово стократ примноженим і в дії. В дії це може бути хвороба, гострий біль, неприємності і всякі неприємні ситуації. Так що, любі мої, задумайтеся над тим, що ви говорите. От, прощайте, прощайте всіх, прощайте ворогів наших, вони не знають, що творять. От ви знаєте, бувало таке, говориш з людиною, так? От і людина каже, що їй було так погано, що і ворогу своєму не побажаю такого пережити. Так от, давайте будемо всім бажати Щастя, добра, і тоді те щастя і добро до нас повернеться у стократ примноженому. Навіть не в стократ, а в багато-багато разів стократ. А в другій половині дня проявить себе восьмий місячний день, символ якого фенікс або ж пожежа. Цей день переродження, трансформування у якісно новий стан. Це перебудова особистості. Так, якщо ви будете усвідомлено себе перестраювати, перевиховувати, <laughs> перероблювати себе, це тяжко. Так, це тяжко. Треба ловити себе на кожному слові. І за кожне дурне слово, навіть за дурну думку, треба казати: я себе прощаю, я себе прощаю за ці слова. От. У цей день гарно вдаються спонтанні дії. Можете піддатися душевному пориву і діяти інтуїтивно. Будьте особливо обережні з вогнем. Дивіться за дітьми, щоб вони нічого ніде не запалили. У цей день не мішало поголодувати або ж попостити, провести очищення шлунка та кишківника. От. Розпочати голодування в цей час принесе велику користь. А іще у нас місяць стоятиме в знаку Терези. У цей час усі несвідомо будуть прагнути краси та витонченості, компромісу між світом матеріальним та духовним, між добром та злом. Кожен несвідомо намагатиметься уникнути сварки, зняти напругу, що несподівано виникла, звести на нівець можливість виникнення конфліктів. При місяці в Терезах, з одного боку, легко порозумітися з іншими людьми. Це найкращий період для примирення, для того, щоб відновити зруйновані відносини та відкоригувати уже існуючі. Якщо ви з кимось у сварці, це саме найкращий час для того, щоб помиритися. Ви ж уже знаєте, любі мої, що першим робить крок невинуватий. Невинуватий просить вибачення і вибачається. Ні, а розумніший. Я вас люблю, мої хороші. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.